Триває реконструкція ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи. На території навчального закладу планується побудувати міні-футбольне поле, баскетбольний, волейбольний та гімнастичний майданчики, а також тенісний корт.
Я думаю, что эта площадка будет очень-очень красивая, и здесь будет очень много разных э, стадионов, и мы будем приходить с друзьями здесь гулять.
Всі комунальні заклади нашого міста, і в тому числі Ірпінська дитячо-юнацька спортивна школа, є безкоштовними. Всі діти, які займаються на базі Д Ю С Ш, займаються на безоплатній основі. Звичайно, є секції, які не входять до штатного розпису навчального закладу і будуть займатися на платній основі. Це передбачається чинними нормативними документами.
Школі вже більше п'ятдесяти років. Спортивний майданчик біля неї було побудовано ще у вісімдесятих. Відтоді стан його, м'яко кажучи, погіршився.
Сьогодні життя вимагає сучасної спортивної інфраструктури для того, щоб могли населення, діти, вихованці спортивної школи мати достойні сучасні умови для навчально-тренувальної роботи, для дозвілля, для оздоровчої роботи. Врешті-решт, там на зарядку багато людей приходить сюди вранці.
На реконструкцію спортивної школи виділено біля шести мільйонів гривень. І не дарма, бо саме вона минулого навчального року стала найкращим учбовим закладом України. Відкриття спортивного комплексу планується на перше вересня. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.